Вітаю вас, друзі! Ваш наступний тиждень життя за сферами. Здоров'я спочатку дивимося. Здоров'я. Руни та карти, що нам сьогодні передають. Так, буде у вас прилив нових енергій, нової сили. Хтось одужає, хтось дійсно відчує оцей прилив сил. Цей прилив сил, можливо, буде допомагати вам акумулювати саме інша людина в вашому житті. І це прекрасно. Ви відчуєте радість, насолоду цим життям. І зі здоров'ям у вас все буде гаразд на цьому тижні. Далі фінанси. Фінанси ваші на цьому тижні, фінанси. Останній тиждень цього року, фінанси. У фінансах у вас якісь ілюзії десь трішки є. Але, ви знаєте, ці ілюзії в будь-який момент можуть перерости у здійснення мрій. Тому що ви зростаєте, можливо, ви ще не на повну силу відчуєте оці <clears throat> результати фінансових надходжень, не в такому обсязі, але ви їх відчуєте. І це поступове зростання, воно виведе вас на рівень здійснення ваших мрій. Сил і здоров'я у вас вистачить. Це дуже позитивна суто по здоров'ю руна, але у фінансовому також факторі тут міцна позиція у вас. Це дуже добре. Так, робота, робоча сфера, сфера самореалізації. Що тут у нас? <clears throat> Тут вас будуть виштовхувати, щоб ви вийшли в люди, щоб ви якось проявилися активніше, щоб ви залишили зону свого комфорту. <clears throat> У вас достатньо знань, достатньо досвіду, щоб рухатися далі, не зупинятися, не сповільнюватися. Вас будуть виштовхувати. Тому будьте активнішими, і вам принесе це теж дуже багато результатів позитивних. І особиста сфера наступного тижня. Особиста сфера. Тут ви будете якось пасивно себе поводити. <clears throat> Десь інколи гострота якась буде проявлятися в стосунках. Можливо, гострота в несприйнятті іншої особистості, іншої сторони, іншої точки зору і пасивність. Але щось ви будете в цій пасивності і в цих дискусіях пізнавати глибинне, важливе, те, що надалі вам дозволить тримати баланс у своїй парі, у своєму особистому житті досягти успіхів. Тому все, що не робиться, все на краще. Ось так. Ну що ж, тримайте!